15 команд з усіх куточків нашої держави з'їхалися до Львова, аби визначити найкращих на чемпіонаті України з водного поло серед юнаків. Ужгородська команда «Динамо» спортсменів 2004 року народження виграла чемпіонський титул. Це історична перемога для оновленої сторінки водних видів спорту на Закарпатті.
Присутствовало на турнире 15 команд, которые были разбиты на подгруппы. И самый сложный соперник, конечно, попался в последней игре финальной. Это команда Харькова. Игра была драматическая. Мы сначала вели по счете 6-1, потом усилиями с невероятными командами они сравняли счет. И потом мяч, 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 мяч. В конце концов мы победили 10-8. Были полностью все обессилены, не верили ни во что уже, не могли ни говорить, ни выражать никакие эмоции. Очень утомительная была игра, и тем радостнее для нас победа. Долгожданная всем Закарпатьям, нашей школой ватерполо, ватерполо закарпатским.
Ужгородські ватерполісти ретельно готувалися до всеукраїнської першості. На змагання їхали із завданням потрапити у призи чемпіонату. Однак завдяки наполегливості та показаному характеру у непростій боротьбі, не програвши жодного поєдинку, хлопцям вдалося завоювати найвищий титул та стати першими в Україні.
Я сподівався, що ми будемо першими, ну, що ми вийдемо як мінімум в фінал. Ну, змагатися було важко, там є дуже сильні, хороші команди, <clears throat> добра фізична підготовка у них. Хотілося б, щоб ще далі було, продовжилось. У нас, ну, нема нормального басейну.
Хоча б призові місця, да, очікував, але зайняли перше. Дуже був радий, веселі. Також ми не насміхалися над іншими, тому що ми знали, що вони також тренуються, може, менше або щось інше.
В Ужгородській міській раді наших юних чемпіонів урочисто привітало керівництво краю та міста, фізкультурно-спортивного товариства «Динамо» та Федерації водних видів спорту Закарпаття. Нагородили героїв грамотами та кубками, а також 8 ватерполістам-чемпіонам дістануться путівки до спортивного табору у Миколаєві.